Привіт всім друзям, підписникам мого каналу Шукач скарбів U A. Як і вчора обіцяв, вибрався сьогодні на черговий пошук. Погода, як бачите, чудова. Сьогодні навіть можна сказати жарко. Небо, дивіться, яке голубе. Ще раз повторюсь, таке небо голубе тільки в нас в Україні. Довго розповідати не буду. Буду потихеньку приступати до пошуку. Пошук буду проводити на полі. На тому полі не раз мені попадались цікаві знахідки. Про всі свої знахідки, як завжди, вам розповім, покажу. Погнали! Приступаю до пошуку. Як обично, перед своїм пошуком трошки попілікаю на дримбі, пограю. Настрій собі підніму. Звучить на природі якось так заманливо і приємно. Бо тиша навколо, небо голубе. Навіть не віриться, що в нас в державі йде війна. Ось так. Але все пройде і все буде у нас добре. Перемога за нами. Так що буде в нас дуже все класно. Ось перший сигнал сьогодні. Я вже бачу, це монетка. Ось дивіться. Ось тут я її викопав. Файний сигнальчик був. Будемо дивитися, що це. О, вона. Ось вона. То, напевно, баратинка, але трошки зігнута.
Да, то баратинка. Не бачу, яка монетка. Баратинка, але вона вбита. А може навіть і срібло. Зараз подивлюсь. Ні, то не срібло. Ну, це монетка. Але вона дуже-дуже пошкоджена. Ну нічого. Початок є, вже все рівно приємно. Беремо з початком. Ось дивіться, сигнал вісімнадцять. Але на монетний не похоже. Но я бачу, що там монетка. То може залежить ще від ґрунту. Будемо дивитись, що це таке. Ось. Лежить. Лежить. Монетосик. Ось він. І що це? І що це таке? А це схоже на один. Да. Ні. Це... Це два. Це два гелера. Ні, один гелер все ж. Один гелер. Відставити. Один крейцер. Але він такий вбитий, що просто жах. Дивіться, який він вбитий. Але бере, навіть року не бачу. Хоч в окулярах. Але беремо, все рівно приємно. А ось і знову монетка. Ось вона. Ось вона. Будемо дивитися, що це таке. Земля суха така, що ужас. Баратосик, але сьогодні всі монетки вбиті. Сьогодні всі монетки вбиті. Монетка. Але що, нічого не видно на ній. Беремо. Ось тут, в ямці, був сигнал. І сигнал був слабенький, такий як фольга. Два, чотири, показує на терки. І такого я ще не знаходив. Це можна рахувати, що це знахідка року. І дивіться, що це таке. Це золота прикраса. А саме, я думаю, що це частина ароматниці. Період навіть не знаю який. Ну, думаю, що Рим, напевно. Або середньовічна Європа. Дивіться, яка краса. Я ще до кінця не відчистив її. Ну, це, це, думаю, що це золото. Дивіться, які візерунки. Це середньовічне золото. Бо воно трошки таке важить. Так що, ось така знахідка.
Яка вона красива. На жаль, що зі втратами. Була б вона ціла. Яка ж вона гарна, які візерунки. Як вони тоді в ті часи таке робили? Досі не можу зрозуміти. Сьогодні коп знов вдався. Буду продовжувати шукати, але це претендує на знахідку року. Ось така знахідка мені сьогодні попалась. Офігеть, можна сказати. Емоції зашкалюють, серце тюхкає. Приємно. Беру і продовжую свій пошук. Монетка. Буду дивитися, що за монетка. десять-п'ятнадцять копійок. Щитовик. Ось так. Ось такий гудзик. Лежав зверху, поверхневий сигнал сілим вушком. Орляночка. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Трохи походив, відпочив, трохи займався спортом. Маленьким таким маленьким. Ну, мені і того хватає, щоб трошки збавити свого сала. Як завжди, перед пошуком трошки пограв на дримбі, зашаманив. І ще раз впевнююсь, що то було не зря, так як сьогодні була дуже-дуже цікава знахідка. Все побачите під час відео. Я про неї розповів і детально показав про цю знахідку. А ця знахідка дуже-дуже цікава. Як завжди, всіх вас прошу підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. Прошу трішки більше активності. Якщо хто не знає, як писати коментарі, в мене є на моєму каналі спеціальне зроблено відео, і там все детально розповідається, як ставити лайки, писати коментарі. Надіюсь, якщо подивитесь, все зрозумієте. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких. З вами був Дід Копатель. Далі буде. Побачимось на моєму каналі Шукач скарбів U A. І надіюсь, ще не раз вас порадую цікавими відеороликами. Приємного перегляду!